Привіт, дітки! Хочу з вами трішки сьогодні поговорити. А поговоримо ми з вами про емоції, бо це те, що людина відчуває кожного дня. І іноді ми можемо не розуміти, що ж ми насправді відчуваємо. Тому ми з вами зараз поговоримо, я вам все розкажу, ви уважно слухайте, а потім будете відповідати на запитання. Дітки, емоції – це те, що є у кожної людини. Хтось їх проявляє більш яскраво, хтось менш яскраво, хтось відчуває кожного дня по декілька емоцій, хтось відчуває лише одну емоцію. І це все нормально, бо всі ми люди, всі ми абсолютно різні. Ми можемо бути роздратовані, ми можемо відчувати злість, можемо відчувати радість, можемо відчувати сум, можемо відчувати розчарування, можемо відчувати страх, можемо відчувати біль і багато-багато інших емоцій. І це все абсолютно нормально, тому що кожного дня з нами щось трапляється або хороше, або погане. Зараз давайте розглянемо на картинці більш детально декілька емоцій. І я вам розкажу, як ми їх можемо відчути, а ви подивитеся, як виглядає кожна емоція. І так, дітки, подивіться, перша емоція. Як ви думаєте, що це за емоція? Так, це радість. Зазвичай багато емоцій можна побачити по виразу обличчя людини. Тут по дівчинці ми можемо побачити, що це радість, бо вона посміхається, вона прям сміється, вона щаслива, їй радісно. А чому ми радіємо? Чому ми відчуваємо цю емоцію? Бо з нами трапилося щось гарне, нам щось купили або подарували, або просто в нас гарний настрій. Наступна емоція, як ви думаєте, дітки, що це? Це сум. Можна побачити, як ми сумуємо. Ми відразу перестаємо посміхатися, очі в нас вже не такі радісні. А чому ми сумуємо, дітки? Бо з нами трапилось щось непогане, але й нічого хорошого. Наприклад, мама довго не приходить за вами зі школи або в садочок, і ми можемо сумувати за нею. Наступна емоція, я думаю, всім зрозуміло. Що це за емоція? Так, це злість. Подивіться, як він злиться. Таке відчуття, як наче в нього просто все скоро взірветься і е, вогонь прям з голови виходить. От коли ми злимося, ми відчуваємо те ж саме. По людині можна побачити відразу. Вона починає стискати сильно руки, відразу вираз обличчя змінюється. А чому ми злимося?
Бо з нами трапилось щось погане, так? Далі наступна емоція – це роздратованість. Роздратованість ми відчуваємо, коли з нами щось трапляється, коли ми не хочемо щось робити, наприклад, або коли ми не можемо контролювати свої емоції, нас щось, ми знервовані зараз, і ми відразу відчуваємо роздратованість. Ось по дівчинці можна побачити, чому вона роздратована. Вона відразу, як наче ось злиться, її все е, дратує. Так, наступна емоція – це страх. Страх ми відчуваємо, коли ми щось боїмося. У нас починає все тремтіти всередині, так? Починає серце сильніше битися. І ми відразу робимо такі великі очі, так, можемо навіть плакати. Ось так, дітки, виглядає страх. Є навіть така е, поговорка: у страха очі великі. Це кажуть так, бо очі завжди дійсно великі.
Ось про такі емоції ми з вами сьогодні поговорили. Насправді у кожної людини дуже багато різних емоцій. І, як я вже сказала, щодня хтось відчуває більше емоцій, хтось відчуває менше емоцій, бо всі ми різні. Є люди більш емоційні, вони кожного дня відчувають дуже багато яскравих емоцій, а хтось більш спокійний, і ці емоції більш такі, не такі яскраві, більш е, спокійні. Ось. Скажіть мені, будь ласка, а які емоції ви відчували колись? Чи є ті емоції, які ми з вами говорили, і ви відчували на собі? Які емоції ви зараз відчуваєте? Який зараз настрій у вас? Розкажіть мені, будь ласка, я чекаю ваші відповіді.